Цей вірш називається «Деградація». Ми в людстві всім, серед всіх націй, в життях всіх, в майбуття всі йдем. І втім, на жаль, і путь деградацій для багатьох в пітьмі знайдем. Бо в еволюції невпинній є завжди в нас лиш два путі. Вони в всім космосі, як в скрині, в пітьмі і в світлі, і з ними втім, що нас веде всіх по спіралях. Точніше, ми самі ж є в них, в найближчих в них і найдальших далях, хто вгору із світлом, для всіх тих путь в еволюцію постійний, важкий, складний в ній і вічний путь, але ж реальний, з Богом, дійсний. І втім, життя й буття в нас суть, а другий путь з пітьмою і в прірву. На нім і з ним лиш в хаос ми всі втрапимо, хто в собі ж і зірвуть хід без невігластва й пітьми. І замість того, щоб йти вгору, самі себе ж втім круто вниз, туди, де в хаосі потвори навіки нас поглинуть. Скрізь там є лише пітьма й той хаос, в якому вже людей нема. В нім і все каміння геть розпалось, в тім хаосі є лиш пітьма. І ті, хто йшов в спіраль чи вскочив в ту, що до прірв пітьму веде, в ній деградації дні й ночі, але ж із них ще хтось знайде, цілком можливо, і в собі ж вихід, і для життя у ньому ж вхід. Хто в серці своїм світла крихту враз усвідомить і свій хід змінить на прямо протилежний. Буває й так у нас в житті. Втім, все є лиш від нас залежне. Як втім прозрієм в забутті, вже більш ні в чим, ні з чим не будем. І подвиг тім в собі ж здійсним. Лиш з подвигом і в нім, як люди, ми стати знов ще зможем тим, Ким і повинні стати й бути, як Шамбали нас вчення вчить. Порвем з ними в собі ж всі пути, щоб деградацію зломить. Самих собі і самим собою. Втім, Агні його все нам дасть, щоб взяти силою в нас із бою від еволюції і нам власть ту, що нам треба, без якої самих себе в самим собі, як не здолати в тім двобої, в яким щомиті в боротьбі ми всі були і є, і будем у всіх життях і на всіх стежках за світло і рух свій вгору. Люди, хто йде, тих вже не зломить крах.